Що дійсно Харків в котрий раз пережив дуже важку ніч. Було влучання шести кабів по місту Харкова. Хочу сказати, що пошкоджено 12 приватних будинків. Один з приватних будинків, в якому перебувала жінка, вщент зруйнований. Крім цього, постраждали підприємства, це промислове підприємства, які жодним чином до військових підприємств не мають відношення. Постраждали мережі міськсвітла, мережі міськгазу. Зараз працюють всі наші комунальні служби, працюють працівники міськсвітла, міськгазу для того, щоб якнайшвидше відновити. Крім цього, допомагаємо людям закрити контури, розтрощено 8 дахів, і зараз працюємо над тим, щоб якнайшвидше все це зробити, щоб пережити і ці погодні умови, бо у нас іде дощ, і дуже важливо, щоб якнайшвидше усунути всі ці руйнації, які є.
Чи остаточна кількість постраждалих? Можливо, люди продовжують звертатися по допомогу?
Знаєте, я був на місці цих подій. Хочу сказати, що так, дійсно люди звертаються, бо, знаєте, стресова ситуація, одразу вони не відчули цього стресу, а потім, коли пройшов певний час, то люди звертаються за допомогою. Дуже багато людей звертаються, бо поряд з житловими будинками, приватними житловими будинками сталися ці жахливі вибухи.
Якщо говорити про електропостачання, то скільки абонентів наразі залишилися без світла і чи вплинула атака на водопостачання?
Хочу сказати, що так дійсно, що стосується прильотів, які були, то так, пошкоджені у нас мережі міськсвітла, і ми сьогодні працюємо для того, щоб відновити ці мережі.
З водою все гаразд, правильно я зрозуміла? Угу. У Чернігові і Славутичі через російський обстріл повний блекаут, немає ані світла, ані води. А чи готовий Харків на випадок подібного розвитку подій?
Знаєте, я не хочу коментувати ці питання, бо вони стосуються певних планів, які у нас є на всяк випадок, вони розроблені, і ми будемо бачити, як буде розгортатися ситуація.